А чи знали ви, що цей пляж не на Балі? Серед сотень знімків соцмереж цей майже завжди супроводжується підписом «Балі – легендарний пляж Келінгкінг». Білий пісок, кришталева чиста вода і величезна скеля, схожа на тиранозавра, що тягнеться до моря. Але ось в чому секрет: цей пляж не на Балі. Насправді Келінгкінг розташований на сусідньому острові Нуса Пеніда. І хоча він справедливо вважається одним із головних символів Балі, дістатись сюди можна лише морем, на швидкісному катері, а далі орендувати скутер для найсміливіших або взяти водія з машиною. Контактом я поділюсь. І ще один пляж Нуса Пеніди – Даймонд, справжній скарб острова. Він отримав свою назву через гострі скелі, що нагадують діаманти, які велично здіймаються з бірюзових вод. Спуск сюди – ще одна пригода. Вирізані в скелі сходи ведуть униз, а на останньому відрізку доведеться триматись за мотузку, перевіряючи свою фізичну витривалість. Але винагорода варта зусиль. Білосніжний пісок, бірюзове море, мінімум людей роблять це місце ідеальним для релаксу та прогулянок.